Друзі, привіт! Мене звуть Нікіта, на зв'язку Artline. Якщо ви мене спитаєте, яким має бути мінімальний сучасний монітор, то я вам відповім: не менше 22 дюймів, з щільністю, як мінімум Full HD. До цього IPS або VA матриця і на додачу обов'язково цифрове підключення. І саме всі ці властивості поєднує в собі модель Artline B22F60. Простий та надійний, майже як швейцарський годинник, але значно дешевший. Для кого підійде цей монітор? Перш за все, для людей, які обмежені в робочому просторі. Якщо ваш робочий стіл – це підвіконня вікна, то 24-27 дюймів вам явно не підійде. А ось цей малюк в самий раз. Також, наприклад, він дуже гарно впишеться в робочу середу вітрини магазину або кафе. Взагалі сценаріїв використання дуже багато. Якщо ви стрімер і вам треба додатковий монітор для виводу чату або Діскорду, цей монітор також чудово підійде як додатковий на вашому столі. Ну і дитині взяти як ігровий теж буде гарна ідея. За рахунок того, що тут VA матриця, щільність Full HD, а діагональ 22 дюйми, ви отримаєте дуже гарну картинку. А враховуючи те, що частота оновлення сягає 75 Гц, а не стандартні 60, грати на ньому буде ще комфортніше. Здавалось би, різниця невелика 60 і 75 Гц, але вона відчувається. І наостанок розкажу про дві технології, які будуть зберігати ваші очі при роботі за цим монітором. Перша – це технологія пониження рівня шкідливих синіх компонентів Low Blue Light, а друга – це технологія Flicker Free, яка зменшує мерехтіння підсвітки і ваші очі виснажуються менше. Ось і все, що я хотів розказати про цей монітор. А вирішувати, купувати чи ні, звичайно, вам. На все добре, нехай щастить!